Моя мама дуже гарна, мила. Вона мене приголубить. Вона лагідна.
Я мамі дякую за те, що вона до нас добра, ласкава, за те, що вона в скрутну годину нас не покидає. Мама завжди нас, мене вислуховує і завжди дуже мене любить.
У моїй, у моїй мамі дуже подобається те, що вона є дуже лагідна, що вона завжди мене любить, слухає. І з того, що вона мене народила. І я їй всім, всім завдячую, що вона для мене зробила.
Дякую своїй мамі за те, що вона мене народила і що вона в мене є. Вона добра, очі в неї зелені. Вона мені дуже сильно подобається.
Мені подобається у своїй мамі, що вона е, добра, добра, лагідна, що вона мене любить, е, що вона е, постійно жаліє нас, е, говорить добрі речі, вона ніколи нам злого не бажає. Е, Вдячна, що вона мене народила і мене не покинула, як інші мами, а вона мене пригорнула до себе і щоб я з нею зростала.
Я дякую мамі за те, що вона мене народила, дала мені життя. Вона добра, вона лагідна, вона мене любить, також я її люблю. Я дякую за те, що вона у мене є.
Я дякую своїй мамі за те, що вона мене народила, виховала, привела до церкви, за те, що я знаю Бога. Я дуже люблю свою маму.
У мами голубі очі, у мами ніжні ручки. Я люблю маму, вона дуже хороша.
Вона красива, дуже гарна, нас любить.
У моєї мами коричневі очі. У моєї мами дуже ніжні руки. Мама, ми вас дуже любимо.
Е, моїй мамі я найбільше ціную те, що вона, незважаючи на те, що я деколи нечемна буваю, вона мене все одно любить. Я дякую своїй мамі за те, що турбується за мене, за те, що переживає за мене на тренуваннях, те, що мені рано снідання робить. Я дуже її люблю.
Я дякую мамі за те, що вона мені дала життя. Дякую мамі, що вона мене виховує і все мені дає те, що необхідне, і навіть якщо я цього не заслуговую.
Я дякую своїй мамі, що вона мене любить, що вона мене оберігає, що вона мене годує, те, що вона мене народила, що вона дала мені життя. Мені подобається, що, що вона вміє шити, що вона може гарний одяг шити.
Моя мама, вона є дуже красива, вона дуже смачно готує. В неї є дуже гарні губки, в нікого нема таких губок.
В неї дуже красиве волосечко.
А що тобі подобається в твоєї мами?
То що у неї самі голубі щочка.
Я дякую своїй мамі за те, що вона завжди підтримує мене, віддає для мене все найкраще, ставлячи себе на другий план.
А, Я дякую своїй мамі насамперед за те, що вона завжди була мені. У мене було багато друзів, але вона мені завжди була найкращим другом, завжди була готова мене вислухати, підтримати і дати хорошу пораду.